Це заготовки на корзинки.
Так, це буде корзинка така сама велика або середня, а це буде корзинка трошки менша. Це може така, як на пасочку, таку, з однією ручкою.
Це я не було часу, пропустив, то покличте мене, як будете плести, щоб засняти.
Оце прутики, оце я наготовив. Ось якщо велику корзину, вставляємо отак до кожного промінця, отаких 12. Біля кожного з обох сторон. Якщо маленьку, тут буде дуже густо, то ми вставляємо для промінця один промінець. Біля кожного це буде 12. Згинаємо, доплітаємо, згинаємо, зв'язуємо, вставляємо обруч і погнали плести.
А скільки часу потребувалося, щоб сплести її?
Три вечори.
Три вечори.
Вчора до півтретього ночі якраз доробляв.